В Підпечарах освятили вівтар греко-католицької церкви Вознесіння Хрестового. Право на будівництво цього храму місцева громада виборювала понад 70 років. В далекому 38-му, розповідає сестриця Ольга Гринишин, на цьому місці був закладений фундамент. За часів колишнього Радянського Союзу святиню зруйнували, і лише 20 років тому люди отримали офіційний дозвіл на продовження зведення цієї церкви.
Були перешкоди, що і в будівництві не дозволяли, всюди арбітражні суди. Дуже, я кажу, тернистий шлях пройшла наша церква у нашому селі. Для мене особисто це моє життя. І я щаслива понад усе. Просто, ну, навіть не, мене, ну, я цим жила всі 20 років. Це для мене, я кажу, навіть десь боку сім'я, десь і вдома були непорозуміння на рахунок цього. Ну, я кажу, я цим живу.
Близько 16 років місцевий священник правив службу у підвальному приміщенні церкви. Саме сюди для молитви приходили місцеві жителі. Тут і вінчали, і хрестили, і хоронили. Та головне, каже отець Петро Скрипник, що люди не втратили віри.
Ми розв'язали це питання мирним способом і збудували цю величну святиню, споруду на славу Божу.
Гості та віряни нарешті зможуть переступити поріг справжньої церкви. Нову греко-католицьку церкву Вознесіння Христового освятили зі всіма почестями.